Героїня нашого наступного сюжету теж біженка, але з окупованого Херсону вона виїхала не в далеку країну, а у Київ.
Про життя жінки в окупованому місті, про волонтерство і про нові горизонти, що відкрилися перед нею в столиці, наш наступний сюжет.
Їй вдалося налагодити волонтерську діяльність в окупованому Херсоні, створити благодійний фонд у Миколаєві та відкрити власну кав'ярню в столиці.
Відкрились ми рівно через рік на річницю виїзду Херсону. Тобто сьомого серпня рік тому ми е, виїхали і вже були в Києві, а сьомого серпня відкрився, відкрився заклад «Навзаєм».
Надія Жарких народилася в Миколаєві. Вона викладачка кавового мистецтва, бариста з багаторічним досвідом роботи. У рідному місті жінка одна з перших почала вивчати кавове мистецтво. Спершу працювала баристою, згодом відкрила дванадцять власних кав'ярень і створила школу бариста.
З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять перший рік я випустила майже сімсот учнів, сімсот навіть з чимось. Дуже багато учнів, дуже крутих дівчат і хлопців. Я е, дуже раділа, це було дуже важко, але це я дуже раділа, що, що так виходило, що е, реально дуже багато м, крутої молоді навчалося, і в них у, у кожного були офігенні просто ідеї.
За два місяці до повномасштабного вторгнення Надія із сім'єю переїхала до Херсона. Там чоловіку запропонували роботу, а вона сама планувала започаткувати ще одну школу. Офіційне відкриття запланувала на двадцять шосте лютого, але війна змінила всі плани.
Ми почали там вже допомагати, готувати їсти, продавати каву, не було зв'язку. Ми знали, що так, тут є локація, на якій ми можемо прийти, один одному передати якусь інформацію, там якісь записочки, щось десь якось, допомогти.
У такий спосіб Надія разом із друзями організувала підпілля, допомагали одне одному і завозили гуманітарну допомогу в місто. Так було, допоки до неї не навідались окупанти.
Вони розпла-, замовили каву і вони розплатилися своїми грошима. Тобто весь цей час вони якимсь чином розплачувалися українськими грошима. А, і тут вже так само спрацювала така історія, що емоції, і я кинула в них ці гроші, сказала, щоб вони забрали каву і просто зникли. Почались погрози, тобто там вже повністю мені цю каву викинули, розлили, коротше, везде по кав'ярні вокруг, і вже тоді сказали, що тобі ще недовго залишилось.
Надія вирішила, що треба терміново виїжджати на підконтрольну Україні територію. Родина зібрала речі, почистила телефони і вирушила у дорогу.
Виїжджали ми чотири доби, виїжджали ми важко, проїхали ми дуже багато постів, Плюс-мінус більше сімдесяти, це з того, що ми рахували. Деякі пости були, ну, скажімо так, лайтові, ми просто їх проїхали. Деякі пости, звісно, нас перевіряли від А до Я, тобто нам викидали одяг на землю, нас перевіряли кожен документ і так далі.
У Києві довелось починати все з нуля. Трохи оговтавшись, Надія знайшла роботу та продовжила волонтерську справу. Разом із другом з Миколаєва створила благодійний фонд Welcome to Ukraine і почала допомагати дітям.
Ті, хто постраждав від агресії Росії, ті, хто е, втратив своїх близьких, знову ж таки, з агресії, е, залишився там без батьків і так далі. Е, Пізніше ми почали налагоджувати логістику, і так як Миколаїв був під обстрілом двадцять вісім на вісім, то вся логістика майже вся йшла в Київ.
Не полишали й думки про власну справу. Надя марила відкриттям школи і кав'ярні у столиці. Втілити мрію допоміг грант від держави.
одинадцятого квітня я пишу бізнес-план, двадцять другого квітня мені дзвонять в дев'ять ранку, я на складах приймаю <laughs> гуманітарну допомогу. Дзвонять і кажуть, у вас співбесіда, там так-то, так-то, там, я не пам'ятаю, двадцять сьомого чи двадцять п'ятого, щось таке. Да. І м, дуже було страшно, я не знаю, як, як, ну ти як екзамен здаєш такий. Дуже було страшно, не вірилося до останнього, що ну, та як так, та, та не може бути.
двісті сорок шість тисяч гривень Надія витратила на оренду приміщення та купівлю необхідного обладнання. На території невеликої кав'ярні влаштовує майстер-класи і свята для дітей, а також навчає дорослих кавовій справі. дев'ятнадцятирічна Єлизавета – вимушена переселенка із Запоріжжя. Вона пройшла навчання у Надії і зараз працює баристою.
Я в Києві десь проживаю рік, і мені є знайома, ріелтор, дівчинка. Вона подзвонила, сказала, що в неї є знайома, яка буде відкривати кав'ярню, вона навчає барист, і дала мені її номер телефону, тобто це була Надя, сказала, подзвони, дізнайся. Я приїхала і на наступний день, і Надя буквально відразу мені сказала, все, ти будеш в мене працювати, навчимо, все зробимо.
Зараз маленьким жіночим, але неймовірно сильним колективом кав'ярня «Навзаєм» дарує посмішки відвідувачам і продовжує титанічну волонтерську роботу.